Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою Live Lens. В даній грі ми будемо в ролі оперативника намагатися зачистити зону від злочинців. Але це не звичайний шутер, він хардкорний, тобто кожна наша помилка може коштувати нам нашого життя. Ну і давайте без лишніх слів погнали. Перед переглядом вашим попрошу вас перше підписатися на канал та оцінити дане відео лайком. Ну а друге, це прошу вибачення за звук, так як в даній грі він ніяк не регулюється. Абсолютно ніяк. Тобто, як гра запустилася, як воно тобі кричить в вуха, так і воно і кричить. Так що, якщо ви десь будете мене чути погано, то вибачайте. В мене виключений мікрофон на 100%, так само і в програмі захоплення звука з мікрофона у мене виключено все на 100%. Ну, а от саму гру я вже зробив на мінімум, народ, це мінімум для захоплення, і все одно воно мене перекрикує. Ну, так що, чесно, гайси, прошу пробачення за цей косяк. Приємного вам перегляду. Як бачимо, ми тут можемо з вами додати кількість ботів, які ми хочемо бачити на карті. Давайте виберемо 5. Ну і тут нам є декілька локацій на вибір. Це перша школа, закинута школа, напевно, що я так розумію, закинута лікарня, село та завод. Давайте виберемо село і натиснемо старт. Подивимося, що ж тут все-таки хардкорно. Так, нам даються відразу три варіанти. Так, три варіанти на вибір. Так, це штурмовик, бранчер. Хто такий бранчер? Допоміжний персонаж чи не допоміжний персонаж? Позначає, бо я навіть не знаю, якщо чесно, як правильно перекласти це діло. Так, і що в нас тут? Дивлюся, там бійня просто-напросто вже відбувається на задньому фоні, там <laughs> боти між собою. Ну, перший це штурмовик, другий це стрілець, третій це стрілець, і другий мені переклало такі, як і я підозрюю, що це, напевно, що не штурмовик, а все-таки це спецназівець і я так думаю. Але чому тоді тут піхотинець звичайний знаходиться, я вже здогадок ніяких не маю. Ну і з озброєння нам доступно тільки АК-74. Ми можемо навіть вішати повністю чим захочемо. Так, основний приціл, додатковий приціл. Так, в принципі, хай буде лазерний глаз. Потім приклад, давайте зробимо собі чорний, саме зручний для мене. Так, потім можемо вибрати рукоятку, те, що в нас буде маленький Є ці газові камери, газова камера, здається, правильно вона називається. Так, ліхтарик, потім що ще? І можемо взяти гальмо. Гальмо — це типу як дульний компенсатор, якось правильно так він називається, здається. Так само ми можемо і спорядити пістолет. Можемо спорядити пістолет, причому можемо обвішати його з ніг до голови. Робити ми цього, звісно, не будемо. Так, не можемо з ніг до голови. Можемо тільки по мінімуму на нього навішати, покладемо на нього глушник. Так, ну і в принципі гранату, звичайну, і натискаємо в бій. Не встиг я заспавнитися, як він же мене почав атакувати. Серйозно так прострілку відкриває. Так, як мені вийти з цього будинку? Може хтось дати інформацію? Так, ми можемо подивитися, що там на вулиці робиться. І як бачимо, <laughs> мене бот дуже просто-напросто з спини. Так, натискаємо знову заспавнитися. І на цей раз ми з вами спавнимося на вулиці. На вулиці, а на вулиці в нас що тут? Вхід в будинок, до речі. О, дивіться там. А ми не можемо. А відкрити? А ми не можемо відкрити двері. Він просто собі там бігає всередині. О, блядь, дивіться, ми вже відразу виходимо <laughs> на наступного противника. Давайте так спокійно так розглядаємо. Оп. І цього відправили в космос. Просто-напросто відбувається якась люта бійня. Я не знаю, по чому мені потрібно реагувати. Я бачу, там без... Бігає, да? Оп. Наче залетіло йому. Наче йому залетіло. Є контакт. Дивіться, вже хтось зі спини по мені почав вести вогонь. Так, давайте так тікульно так висунемося. І пропишемо йому. Я чую, що хтось десь стріляє, а звідки стріляють, я не можу зрозуміти. Ну, цікаво, як граната діє. До речі, доволі таки прикольно. Прикольно діє граната, а давайте ще одну закинемо. Спробуємо якось по ньому. Оп. Він не влетів, до речі, нічого. Зазвичай, ну, в принципі, дуже реалістичненько тут воно все. Він не полетів, не попав собі ніяку вгору, він просто впав. І дивіться, ще один біжить, ми йдемо зараз зі спини. Таке, трішечки тугуваті вони, ці оперативники, якщо чесно. І тут, типу, кожен сам за себе.
Чи не кожен сам за себе, бо я щось не розумію. Ні. <laughs> Виявляється, тут кожен сам за себе. Просто він мене так от пожалів на перший раз, але я не зрозумів його посил. Так, ну і давайте спробуємо ще включити хардкорний режим для наших ботів. Подивимося, що буде там. На цей раз <laughs> я захотів не сильно там наморочуватися з цим всяким. Мене відразу з СКС просто валять в спину. Я тільки заспавнився. Так, у нас звичайний АК-74М з самим звичайним прицілом. <laughs> Що відбувається? Ви бачите це просто? Вони мене розносять. Реально розносять. Він мене з ножа зарізав. Альо. Так, де тут? Тут потрібно відразу якось намагатися виживати. Так, що в нас тут є? О, бачу гравця. Оп. Склався. Так, полетіли далі якось. Тільки я оце почав намагатися перемог, і мене відразу підстрелили. Половина челіків, які тут є на мапі, половина цих ботів, вони просто бігають з звичайними пістолями. Так, я чую десь тут постріли. А звідки вони йдуть? О, бачу знову челік, який стоїть. Оп. Чи це не челік? Ні, дивіться, челік стоїть. Але чогось. Мінус 2. Мінус 2. І ще бачу. Ще й по третьому. <laughs> Вони мене просто розносять. Я навіть не знаю, як. Що тут відбувається? Це точно боти? Так, я не взяв попередній раз гранати собі. А чого я не можу, наприклад, взяти собі іншу зброю? Так, я хочу додати якийсь оптичний приціл, а то без нього, ну прям з цим звичайним важко. Так. А, я збив всі налаштування. Супер. Я збив всі налаштування. Буде додатковий приціл. Так. Ну, в принципі, це все в нас для такого, так скажемо. В принципі, ці всі приколи в нас ідуть не сильно роляючи, так скажемо. Реально, ну, просто що з ними, що без них, абсолютно ідентично. Мене знову вбив ботяра. Вбив він мене за допомогою СКС-а.
Звідки? Звідки? Я не розумію, звідки стріляють. Оп. Як же вчасно я почав перезаряджатися. Так, і там ще бачив, ще хтось до мене йде. <laughs> Він просто підійшов і розніс мене. А мені цікаво, як розблоковувати тут нову зброю. Я, наприклад, також хочу пограти з СКС. От в мене є бажання таке. Так, і ще потрібно якось зрозуміти, коли мій персонаж використовує оптичний приціл, а коли мій персонаж цілиться через звичайний. Бо я так дивлюся, дуже, дуже різні ситуації бувають. Прям дуже різні. То він в один момент починає дивитися через стандартний приціл, то в якісь моменти він дивиться вже через Victory TO. Самий кращий гравець, напевно, що у ботах. Так, дивіться, тут є різні класи навіть. Тут є різні класи. А на цей раз, коли я вибрав Marksman, виявляється, Marksman — це снайпер, наскільки я зрозумів. Тепер нам дали можливість пограти з СКС. Так, і на нього, що саме цікаво, можна поставити приціл X8. Як бачимо, ми собі підзумилися трішечки так. Оп. Але дуже, дуже незручно цілиться, от прям дуже незручно. Я дивлюся, боти просто з звичайною механікою грають, тому механічний приціл абсолютно по барабану, вони тебе винесуть все одно. Мінус 2. І вони спавняться ще й поруч біля тебе, і ти не знаєш, з якого боку їх очікувати. <laughs> Просто з розвороту мені в голову. А на цей раз нам в іншого персонажа дали АКС-74СУ, що означає складний укорочений. В принципі, виглядає цей калашник непогано. Прикольно. <laughs> Але мені це абсолютно не допомогло. Що саме цікаво, що в даній грі не можна змінити налаштування звуку. Реально, народ, тупо не можна ніяк повпливати на звук. Типу, як гра виставила тобі, так ти і граєш. Все, інших варіантів для тебе просто-напросто немає.
Так, ну з цими ми розібралися тут ботярами. Оп, і ще й того зняв на ходу, прикиньте. Будемо грати як в якості такої чито криси, яка буде бігати по всяким дворам, десь по заднім, бажано. І намагатися вишукувати оці собі цілі, щоб його підстрелити. Ну, тактика криси майже працює. Мені вдалося 4 покласти тут. Victory. Branch <laughs> bot. Коротше, знову бот вийшов вперед. 20-20, наскільки я зрозумів, да? Да, дивіться, напевно, що Brancher bot, да. Саме він виграв. О, дивіться, ще тут є режим зомбі. Давайте ще подивимося на режим зомбі, і тоді вже, напевно, що підведемо якісь підсумки по даній грі. Ну і ми з вами заспавнилися в режимі зомбі. Тут у нас написано хвиля номер 1. Так, а хвиля номер 1. О, дивіться. Ніфіга. А чого вони такі швидкі? Дивіться, він уже біжить. Не піднімайся, чоловіче. Так, давайте подивимося на цих зомбаків, що вони себе взагалі уявляють. А вони зникають відразу. Це типу як роботи вони йдуть, чи що? Ну, як бачимо, ми в нього відстрелили руку, і це в нього якась механічна рука. І зараз в нас має наступити друга хвиля. Ну, друга хвиля була максимально лайтова, там, в принципі, було тільки 4 зомбі. Зараз я підозрюю, що буде на третій хвилі 5 їх. У мене є такі підозри. Я ще собі зміг зашкіритися на ось такій от драбинці, що дасть нам змогу не підставлятися під них знизу. Але вони також не дурні і не підставляються під мене. Чи хочуть підставитися, просто не може. Давайте. О, подарунок полетів. А ні, дивіться, нормально подарунок полетів. І при цьому їх тут було тільки двоє. <laughs> А в чому прикол тоді? Щось я не можу тепер зрозуміти цього. На цей раз було 8 зомбі, але при цьому... А, я хотів сказати, що мені не дали боєприпаси, але ні, ось вони. Вони були дуже далеко. Так, ти відразу на наступне коло. Так. Ще один. Буду ще? Вон, дивіться, ще біжать. Давай, перезаряджайся швидше. Мнеш ти калаш.
Так, ще десь буде. Хвиля не закінчується, значить ще десь є зомбачок. Або він ще просто не розуміє, куди йому потрібно бігти. То якщо що, то я тут. Я залишаюся на місці, я нікуди не зник. І я його поки що не бачу тут. Останню шосту хвилю я, народ, з вами пройти не зміг через те, що мене просто-напросто жерли зомбі. Мені довелося покинути моє укриття, в мене закінчилися боєприпаси що в одному, що в другому типі зброї, ну і мене просто-напросто з'їли. А на рахунок цієї гри, то я скажу, що доволі таки цікава гра для того, щоб повбивати трішечки час, навіть з ботами на хардкорі це вже пограти варто. Вони не такі от прям нупяри виходять, і доволі таки потрібно контролювати повністю всю обстановку, і причому прислухатися до всього. Ну і один із мінусів, що тут просто-напросто ніде не регулюється звук, як бачимо, взагалі ніде. Абсолютно ніяк не можна відрегулювати звук. Ну а на цьому я з вами поки що попрощаюся. Дуже вдячний всім за перегляд, всім удачки, всім пока.